Napot kívánok! І триває наша подорож Угорщиною. Ще один об'єкт світової спадщини. Це виноробний регіон Токай, так званий історичний виноробний регіон, де виготовляють токайські вина із білих сортів винограду, таких як фурмінт, гаршлевелю і мускат жовтий. Під час сесії ЮНЕСКО двадцять дев'ятого червня дві тисячі другого року було визначено, що Токай – це історичний культурний ландшафт виноробного регіону Токай і був включений у список об'єктів всесвітньої спадщини разом з двадцятьма сімома селами на вісімдесят вісім тисячах гектарах. Головний секрет токайських вин – це особливий мікроклімат і, власне, специфічний грибок Ботрідіс сірий, який зараджає сам виноград, зрілі ягоди не гниють, а висихають прямо на лозі, перетворюючись на унікальну сировину для виготовлення унікальних білих вин із фурмінта, гаршлевелю і муската. Власне, історичні літописи відносять появу Токай-Оссу до нас, до Мукачівського регіону, до Закарпаття, до України. Вважається, що Мате Сепші Лоцко, який служив при дворі Жужани Лоранфі, яка жила в Мукачівському замку, і створив це вино близько тисяча шістсот п'ятдесятого року. До речі, ви знаєте, що Бенедикт п'ятнадцятий відгукнувся із захопленням і благословив токайські вина. А король Франції Людовік чотирнадцятий назвав це вино «Король вин» і «Вино королів». Знаменитий Фрідріх Великий пригощав своїм улюбленим вином Вольтера, а сам Вольтер написав, що солодкуватість та міцність токайських вин відроджують людину, і це вино призводить в дію всі звивини мозку і запалюють в глибині душі чарівний феєрверк іскристої дотепності та радості. В той же час великий австрійський композитор, композитор Франц Шуберт написав на честь цього вина музику до пісні «Хвала Токайському». А Франц Йосиф, імператор Австрії, присилав постійно на день народження це вино англійській королеві Вікторії. Ну і, власне, трошки угорської. Пляшка, üveg, бокал, korsó, келих, pohár, глечик, koncsó, бочка, гордов. До зустрічі!